Після підриву російськими окупантами Каховського водосховища у захоплених Олешках могли загинути більш ніж п'ятсот тамтешніх жителів через відмову загарбників евакуювати звідти людей. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Так, росіяни просто покинули місцевих на призволяще, порушуючи всі норми міжнародного гуманітарного права та звичайної людяності. У Ц Н С наголосили, що дії загарбників щодо цивільного населення мають всі ознаки геноциду і кожен, хто долучився до знущань над українцями, понесе справедливе покарання. Нагадаємо, що в результаті підриву росіянами Каховської гідроелектростанції вночі шостого червня підтопило десятки населених пунктів як у Херсонській, так і в Миколаївській областях. Найбільше постраждав тимчасово окупований лівий берег Херсонщини. Росіяни евакуацію там провалили. Замість того, щоб евакуювати людей, вони мародерили у покинутих будинках. Очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін раніше повідомляв, що в окупованому місті Олешки немає ні зв'язку, ні світла, ні газопостачання. Також наші військові намагаються визволити людей, але росіяни не дають їм такої можливості, регулярно вдаються до обстрілів.